Ми продовжуємо, і знаєте, зараз на цю сцену вийде Ірина Білик. Але вона попросила, щоб її оголосив найкращий актор вечірнього кварталу. Тож зустрічайте, прямо зараз на цій сцені найкращий актор вечірнього кварталу.
Що?
А чого ти виперся?
А ти що? М?
Чого ти?
Сказали, що хай Іру об'явить кращий актор кварталу. Ти чо виперся? А, Женя, вибач, господи, це ж ти хочеш об'явити мене, щоб я об'явив Іру. Все, давай, давай, малыш, давай. Вставай, все, давай. Оп, об'являй.
Ти що? Ти думаєш, що ніхто не знає, хто найкращий актор кварталу, чи що?
Знаю, знаю, Зеленський, він зараз президент. Давай, давай.
А після нього?
Ну, а після нього він запросив мене, все нормально. <laughs> Тому я кращий актор. Що, ні?
А.
Будь ласка. А?
О, як ми заговорили, да, Юра?
Дякую. Що?
А ти пам'ятаєш, де ми тебе знайшли одного разу під Полтавою? А вже потім придумали серіал, де дали тобі роль Юрчика, щоб ти коверкав українську мову.
Серйозно?
Здрасті, я так розговорюю.
Да, я так розговариваю. Я так розговариваю. Між прочим, це моя хуїшка.
Слиш, хвішка, я після цього серіалу потрібно посадити в клітку і катати місцями Полтавської області, щоб люди тобі казали, ми так не розмовляємо.
Що? Женечка, я тобі так скажу, що я актор багатьох українських шоу.
Да, багатьох українських ранкових шоу, тому людям похер, що дивитися, тому що вони сплять.
Он як ми заговорили.
А так, да.
Хорошо. А ти?
А я? А я?
А?
А я сидів на «Розсміши коміка» поруч з Зеленським, поняв?
Так.
Поки він не пішов в президенти.
Ні, ну тепер я розумію Зеленського. Аби куди підеш, щоб з Кошовим не сидіти поруч. А? І потім він взяв і запросив адекватну кандидатуру мене. Що непонятно, ми це вже проходимо.
Непонятно, чому ти найкращий актор. У тебе в акторському багажі тільки, як воно, око здивування.
Серйозно?
Це я, між прочим, цим оком можу вообще все, що хочеш зіграти.
А ну.
Подобається здивування, от. Знаєш, злість, ненависть, страх. Все, що хочеш. Я цілі мініатюри можу грати. Мужик у проктолога. Або коли Ткач дізнався, що Кошовий актор.
Ти що, вообще?
Ого.
Та так і є. Найкращий актор – це я.
Я найкращий актор, слухай, не надо.
Диви, диви.
Ти оце ті свої вещи, ти отак граєш, ти отак граєш.
Попросили, Білик об'явить найкращий актор кварталу. А ти отак от розговорював.
Акторище. Серйозно, я отак от розговариваю, а ти, блядь, розкажи мені.
Серйозно, отак от ти розговорював. Отак ти розговорював.
Конечно. Що ти замолчав?
Може, хоча б в цій печері я знайду найкращого актора.
Станіслав Володимирович, що відбувається? Найкращий актор тут.
Дивна річ, голос чую, а акторів не бачу. Є тут найкращий актор? Нема. Нема. Не чую, є? Таких, як ти, нема, нема, нема.
Так, короче, треба цей цирк просто заканчивать. Станіслав Володимирович, я тут.
І поки звідкись тхне полтавським часником, найкращий актор оголосить найкращу співачку України.
А, Станіслав Володимирович, будь ласка, якщо ви...
Заспокойтесь, дітки.
Шановні пани та панове, на сцені єдиного кварталу неймовірна, безмежно талановита ваша улюблена народна артистка України Ірина Білик!
Іра, ти
Що ти надумала
Іра, що таке?
небагато на себе
собі, Іра?
Що
А ти
береш.
таке?
чуєш?
Я щас...
Я розберусь, давай.
Єдиний квартал.